Колись давно, коли я працював на звичайній роботі, я мріяв стати програмістом. Представляв собі, що сиджу за компом, на віддаленій роботі, попиваю каву, тапаю по клавіатурі і мені ще платять, при цьому непогані гроші. І от пройшло вже шість років, як я досяг своєї мети, і щось пішло не так. І останнім часом почав відчувати дивне спустошення, таке відчуття, ніби я роблю щось зовсім нікому не потрібне, відірване від реальності. Сидиш вдома, в кімнаті, пишеш код, майже ні з ким не спілкуєшся і вже не відчуваєш того задоволення, яке було на початку. Думаю, багато програмістів мене зрозуміють. І справа не в тому, що проєкт, над яким я працюю, не цікавий, чи марний, чи не приносить ніякої користі. І не в тому, що я лінивий чи непродуктивний. Ні, я відпрацьовую свої вісім годин, виконую завдання, таски. Я вже бачу, як люди без віддаленої роботи напишуть в коментарях: іди на завод попрацюй або в магазин, невдячний ти телепень. Я багато думав, у чому справа, і зрозумів, що проблема, в принципі, не в роботі. Немає значення, де ти працюєш. Коли ти працюєш на когось, ти витрачаєш більшість свого часу і енергії на реалізацію чужих планів та мрій, але майже нічого не створюєш для себе. Так, на роботі я продуктивний, але поза роботою я не створюю нічого цінного. Проблема в постійному споживанні їжі, інформації, контенту. Ти можеш читати книжки і думати, що це продуктивно, але насправді ти все ще лише споживаєш, а не створюєш. А найгірше – бездумно гортати стрічки соцмереж, заливаючись чужим контентом. Це відчуття порожнечі знайомо багатьом, коли ти нічого не віддаєш у цей світ. Коли я це усвідомив, я вирішив, треба почати створювати. І зробив дуже велику помилку, яка коштувала мені ще рік життя. Я почав споживати ще більше, думаючи, що я створюю. Я вирішив, щоб створювати щось цінне, треба знати більше, треба підготуватись. Запланував прочитати сто книжок, подивився курси і знову потрапив у пастку споживання. Не роби цієї помилки, краще подумай, що саме тобі цікаво. Можливо, малювати, грати на якомусь інструменті, можливо, є якесь хобі, яке ти завжди хотів і ніколи не було часу на це. Або, можливо, ти хочеш теж знімати відео, як я. Що б це не було, запам'ятай, ти вже готовий для цього. Це може бути недосконало, не ідеально, не треба бути перфекціоністом. Роби так, як вмієш, але вже. YouTube – це була завжди моя мрія, і яку я не, не реалізовував довгий час. У восени минулого року я вирішив, що буду знімати відео.
Взяв просто телефон, докупив собі штатив і почав знімати. Якість була не дуже гарна, але, але я відчув, що отримую від цього задоволення. Потім докупив камеру і почав знімати більш-менш адекватні відео. Переглядів було небагато, але саме головне, що я почав отримувати якесь задоволення. Навіть невеликий відгук, він тебе дуже мотивує. Але головне, зникає це гнітуче відчуття, ніби ти живеш чужими цілями і робиш те, що треба, а не то, а не те, що тебе надихає. І знаєш, можливо, те, що ти створюєш, одного часу стане бізнесом і почне приносити тобі гроші. Але це не станеться відразу. Просто роби це, бо тобі це подобається. Коли ти бездумно гортаєш TikTok чи Instagram, це не справжнє задоволення, лише швидкий викид дофаміну. А справжнє глибоке задоволення приходить тоді, коли ти створюєш щось своє і займаєшся тим, що любиш. Створюй щодня. Якість не має значення, головне почати. Спочатку буде важко, бо споживати легше, ніж е- щось створити. Але саме це варте зусиль. Тож моя порада на цей рік – припини бездумно споживати і почни створювати.